Вітаю на каналі Друкарня RAZ, і зараз ми з вами будемо виконувати безкоштовний шаблон наклейки на авто. Переходимо на наклейки на авто. Одразу переходимо до шаблону. Дуже зручно шаблоном користуватися на П К. На мобільному телефоні, на жаль, у вас візуалізація буде маленька і це трошки незручно. Ми тут бачимо, що ми можемо вносити свій текст, так? Ми тут бачимо, що ми можемо змінювати колір. Вкажіть вашу ширину, тобто ми можемо змінювати ширину. Тут вона порахувалася нам шістсот п'ятдесят шість, залежно від кількості тексту, а ми хочемо, наприклад, триста. Ось так ми змінили. Ми можемо додавати рядок, вносити інший, відповідно, текст. Він у нас також рахується по ширині й довжині, ширину ми можемо змінювати. І колір, звісно, також можемо змінювати. Якщо ми хочемо прибрати, передумали цей рядочок, ми просто прибираємо текст. Е, також у нас обираються терміни, і ми бачимо ціну. Чим у нас більші терміни, тим, звісно, у нас дешевша ціна. Ми можемо додавати іконки, наприклад, хочемо додати посилання на Instagram, можемо показати, що наш телефончик – це також Viber, Telegram або просто, щоб ми дзвонили. Можемо вказати свій сайт і можемо обирати розміри наших іконок. Якщо, наприклад, зараз у нас текст висотою тридцять вісім міліметрів, тобто три, майже чотири сантиметри, то нам не треба велика іконка, мабуть, нам достатньо іконки у п'ять сантиметрів. Але якщо наші тексти великі, наприклад, якщо б тут було ширина не триста, а дев'ятсот, ось такий великий текст, то вже висота у нас іде більше десяти сантиметрів. І, відповідно, іконочку краще брати саме десять сантиметрів. Тут ми бачимо ціну з іконочками, яка сумується відносно ціни за саму наклейку. Можемо долучати власні файли, можливо, ми маємо логотип або якісь картиночки, можливо, навіть растрові картиночки, хочемо, щоб наш дизайнер з ними попрацював. Вносимо свої дані, пишемо коментарі і, відповідно, відправляємо. Так, давайте зараз це все проробимо. І ще раз я оновлюю сторіночку і внесу, наприклад, свій текст. Мій текст – це наш сайт. Так, мені вже підказує система наш сайт, бо я його вносила. Чудово. Я хочу його ось так в куточок. І я хочу якимось яскравим кольором. Яскравий колір – це жовтий, звісно, він і яскравий, і контрастний, і світлий для вікна буде ідеальний. Е, можна ще взяти ось такий м'ятний. Е, але якщо у вас ем, машина стриманого кольору, то, можливо, вам яскраві кольори не підійдуть. І краще буде взяти, наприклад, білий. Добре, я візьму все-таки білий.
Так, ширину я хочу, мабуть, тридцять сантиметрів, бо та мені сорок сантиметрів завелика. Ось так. Мені подобається, чудово. Уточню, що ця візуалізація скла машини заднього, вона умовна. Вам обов'язково треба орієнтуватися на оці свої розміри. Тим більше, якщо ви тут робите макет, наприклад, не для наклейок на авто, а для наклейок, можливо, там для вивіски, для таблички, на вітрину, для якихось інших задач. Навіть скло авто, ви ж розумієте, у кожної машини воно відрізняється по розміру. Тут для візуалізації вказано якесь середнє, ширина метр, висота сорок сантиметрів, але у вас може бути це інакше. Обов'язково розміри свої контролюйте. Добре, мене мої розміри влаштовують, і я, ціна сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят одна гривня влаштовує, терміни влаштовують, не буду змінювати. Нічого не буду завантажувати, хоча могла б так <laughs> прикрасити там або додати якусь іконочку, наприклад, сайту, да, в цьому випадку. Але не буду. Е, вношу свої дані, коментарів в мене немає, відправляю замовлення. Чудово! Е, я бачу ось таке вікно. У мене вже є мій номер замовлення. У мене вже є дані, хто веде моє замовлення. От я бачу, у мене менеджер Валентина, і я можу до неї звертатися з усіх питань, якщо мене щось цікавить. Бачу параметри мого замовлення, бачу, що на електроночку, яку я вказувала, надісланий лист по замовленню. Тобто вся інформація по замовленню вже в мене є на електроночці. І ще раз дублюється моя вартість і даються реквізити. Якщо, наприклад, у мене немає жодних питань, я зрозуміла, як користуватися шаблоном, я зробила там того розміру, ту наклеєчку, яку я хочу, я можу одразу оплачувати, і це прискорить виконання мого замовлення. Якщо ж я хочу подивитися зразочки, мені ліпше полистати сторіночку. Ось, наприклад, я бачу, як приблизно виконуються подібні е, наклеєчки. Можливо, у мене є питання по розмірам наклейки на авто. Ось тут теж можу прочитати. Так, далі ми пролистуємо шаблончик, яким ми користувалися. Далі ми бачимо готові макети наліпок. Е, Друкарня, друкарня RAZ має цілий ряд готових уже макетів, які ви можете просто обрати. Їх можна клеїти як на скло, як на вітрину, на двері, на вікна, так і на авто, звісно. І дуже зручно додавати до цих наліпок через шаблончик якісь, наприклад, свої координати, свій сайт, свій телефон, свій інстаграм. Так, є також е, відео, як клеїти таку наклейку. Переглядайте, якщо питання лишаються, звертайтесь до менеджера вашого, в даному випадку Валентини. Дякую за увагу. Замовляйте, звертайтесь.